Час повертатися до нормального, адекватного режимчика. Тим паче, все вже позеленіло, поки ми працювали в нічні зміни. Якось кардинально природа прикрасила а, своїми зеленкуватими відтінками. Це дуже надихає. Блін, сьогодні п'ятниця, а таке в мене враження, що будній день. Людей уже побільшало, всі відпочивають, тим паче це туристичне містечко. Можна також приїхати, відпочити, кому цікаво, Мікулов. Ну, а так як ярчайший на тонусі, на позитивчику, він не вживає алко. Я думаю, на вихідних сходимо десь, порелаксуємо на тренуваннях. Чорна пантера, приходь, зіграємо в челендж. Я думаю, буде дуже класно, офігезно. Щось замутимо. Тим паче, у мене є задорчик, а це головне. Так що переходь в шапку профіля, підписуйся на мій ютубчик, буду рад бачити. І до зустрічі, до майбутніх стрімчиків. Я думаю, на цих вихідних уже ми спробуємо новий свій акт. Недаром ми його прожарочку робимо кожен день. Не забуваємо про нього. Так що ярчайшого, до зустрічі.